Там ми чорненьку кормимо, котика чорненького. А тут наша команда вечеряє. Ще всіх немає. А тут димок і мамка котиків. Водичку поналивали в три коробочки, і внизу, і тут дві коробочки. Ось тут водичка там. Вони випивають за день водичку і все з'їдають. Тут ще другі прийдуть. Ми зараз поскидаємо це, що не з'їли, і додамо, і ставимо за забор. І ще приходить друга голодна команда. Їжачків поки нема тут. Ще не нанюхали запах корму.